Вгадайте, що тут не так. Я зачитаю реальну ситуацію реальних стосунків, а ви напишете в коментарях, чи все з ними гаразд. Пише Анастасія. Я завжди була незалежною, але останнім часом мій хлопець став все більше контролювати моє життя. Якось, коли я поїхала на вихідні з подругами, він увесь час писав, дзвонив і вимагав, щоб я надіслала йому фото та відеозвіт квартири та моїх подруг. Він казав, що це для моєї безпеки. Але це почало виглядати як справжній контроль. Коли я спробувала висловити невдоволення, він став агресивним, заявивши: "Ти маєш розуміти, я просто переживаю за тебе, а якщо ти не хочеш, щоб я переживав, то це означає, що ти мене не любиш". Кожен раз, коли я намагалась поговорити про це, він використовував мої почуття проти мене, заявляючи, що не може бути нормальних стосунків без повної довіри, і що з іншими він так не поводиться. Це почало відчуватись як тиск, а не турбота, і я все більше замикаюсь у собі. Як ви гадаєте, чи це турбота, чи, можливо, тут щось не так?